11 тисяч доларів на книзі, яка вчить користуватись бухгалтерською програмою. Чи могли б ви представити собі такий бізнес в Україні? Напевно, що ні. А на ринку Штатів, на ринку Amazon ви можете досягнути таких результатів, навіть якщо ніколи раніше не публікували книги на Amazon. В цьому відео я покажу вам цю тему, і також в кінці відео я розкажу, які є способи створення таких книг. Отже, давайте розглянемо тему QuickBooks for Beginners. Що таке QuickBooks? QuickBooks – це бухгалтерська програма. Давайте в чат GPT перейдемо, і я тут запитався, що це таке. QuickBooks – це популярна програма для бухгалтерського обліку, розроблена компанією Intuit. Вона створена спеціально для малого та середнього бізнесу, щоб спростити ведення фінансів. Давайте подивимось, як така тема, тобто це фактично вона відноситься до, скажімо так, ніші гайдів, як користуватись програмами. Подивимось, як вона продається на Amazon. Прописали QuickBooks for Beginners, і ми бачимо тут книжки. Книжки досить дорогі. Ось книжка $26 коштує. Давайте ми її відкриємо, вона бестселер. І продається вона з 23-го року. Тобто книги в такій темі продаються досить довго. Ось є ще одна книга, також бестселер, в неї показник продажів взагалі 8642. Ось давайте її відкриємо тут, щоб не відкривати через рекламу. І давайте порахуємо, скільки ж така книга може приносити. Також ми можемо бачити, що ця книга взагалі свіжа, їй ще навіть немає півроку. Тобто вона опублікована в 2025 році і продається краще всіх. Тобто це говорить нам про те, що в цій ніші не обов'язково, щоб книзі було там декілька років, щоб вона гарно продавалася. І це прямо показова книга, по якій ми можемо орієнтуватися, скільки взагалі можна в цій темі заробляти, якщо ми створимо якісну книгу і будемо працювати з відгуками та рекламою. Отже, давайте переведемо показник продажів 8642 в кількість продажів і порахуємо, скільки ж автор цієї книги заробляє в день і в місяць. Переходимо в спеціальний калькулятор, вводимо 8642, отримуємо 28 продажів в день. Тобто дана книга продається в кількості 28 продажів кожного дня. Тепер нам потрібно порахувати, скільки ж ця книга заробляє з однієї продажі. Для цього нам потрібно знати вартість книги. Вартість книги 29,95. Amazon робить на неї знижку, але для автора це не грає ніякої ролі, оскільки він отримує з тої ціни роялті, яку він встановив. А встановив він 29,95. Також кількість сторінок 276, нам потрібно знати, щоб порахувати, і формат книги 6 на 9. Йдемо в ще один спеціальний калькулятор, вводимо ці дані. Книжка у нас чорно-біла, формат 6 на 9. Кількість сторінок ще раз 276.
І вартість 29,95. 29,95. Нажимаємо Submit. 13 доларів 66 центів автор отримує з однієї продажі. 13 доларів 66 центів перемножуємо на 28. Ми отримуємо 382 долара. Тобто 382 долара з даної книги автор отримує кожного дня. Якщо ми помножимо цей результат на 30, ми отримуємо 11 400 доларів. Можна сказати, захмарний результат з однієї книги. Давайте подивимось також всередині, як виглядає ця книга, щоб розуміти, наскільки складно її створювати. Візьмемо ту саму книгу, нажимаємо Read Sample і подивимось всередині. Тобто ми бачимо зміст. Можемо, звичайно, багато сторінок не побачити. Introduction, тобто у нас просто йде текст. Давайте подивимось, можливо, на неї є відеовідгуки або фотовідгуки, з яких можна побачити внутрішні сторінки книги. А, ось ми бачимо на додаткових банерах до книги, як вона оформлена всередині. Ми бачимо, що тут просто інструкції і просто скріншоти з програми. І, скоріше за все, цей текст — це якраз інструкції, як користуватись тими чи другими функціями, і як їх взагалі включати, виключати і так далі. Ось. І ми дивимося. Так, є в нас відеовідгуки. Давайте перемотаємо, подивимося, як книга виглядає всередині. Так, все як будь-яка друга книга гайд, просто звичайні інструкції, звичайні скріншоти, як користуватись тою чи другою функцією. Як таку книгу можна створити? Таку книгу можна створити декількома способами. Перший спосіб — це знайти стороннього виконавця, який напише цю книгу для вас, за вас, і ви заплатите одноразову оплату за його труд. Ця оплата може бути за таку книгу і 1000 доларів, і 2000 доларів, але погодьтесь, якщо книга приносить 11 тисяч доларів в місяць, знайти навіть 3 тисячі доларів на створення книги не так вже й важко. Це перший спосіб. Тобто ви платите кошти, ви не сильно вникаєте в тему, ви створюєте книгу за допомогою роботи других людей. Другий варіант: ви розбираєтесь в темі, тобто ви можете купити книги ваших майбутніх конкурентів, подивитися, як вони зроблені всередині, поспілкуватися з чатом GPT, І створити таку подібну книгу, як ті, які продаються вже на Amazon. Цей спосіб потребує від вас більшого включення, це займе більше часу, але він безкоштовний. Тому зараз з появою штучного інтелекту створення книг стало доступно, навіть якщо у вас мінімум коштів на запуск книжкового бізнесу на Amazon. Якщо вам подобається такий формат відео і ви хочете дізнатися ще більше нових тем, тем, які продають, тем, які заробляють такі кошти, і як ви можете створювати такі книги, навіть якщо у вас немає досвіду, з вас лайк та підписка.